Привіт, друзі! От мій апарат. Я його складав не один рік. Там відео є у мене, як я переганяю. Тепер я його виніс, приготував на продаж. От він такий великий. Я рукою до верха не достаю. Я 1,75 м, плюс рука. Ну, десь під 2,5 метри можна продовжити. Дуже хороший апарат. Дивіться, у мене два тена по 6 кВт. Можна ставити і по 9, і по 12. Кому як. Силові розетки вже підключені. Регулятор полуавтоматика Profisem. Зараз Profisem вже таких не робить. Тут можна регулювати від потужності від 1 до 100, підключати систему старт-стоп, додавати напругу. Ну, супер класна штука. Я ні разу не пошкодував, що купив. Він не гріється, він класний, металевий, з охолодженням. От виведені, бачите, все вже виведено на ньому. Котел я обезшумлював, ну, тобто утепляв, обезшумлював, кажу, бо машини продаю ще. Якщо кому треба, шкода, ВРС покажу. Дуже класно. Так, 5 поверхів, 5 великих тарілок мідних. Тарілка отака, я одну не поклав, 5 туди поклав. Отакі тарілки мідні. Вони краще, ніж дрібні, набагато. Я провіряв, у мене були і дрібні, які хочеш. Дуже круте підключення. Два крани точно настройки. Тут дефлегматор, самий потужний дефлегматор. На 32 трубки. Важкий, дуже хорошо охолоджує. Холодильник півметровий, додаткова царга, додаткові переходи, джинкорзина. Ці робив з великими трьохдюймовими виконочками. Дуже класно видно, коли робиться. І один з маленьким над дефлегматором. Є виходи на градусники. Тут, тут, тут. Є виход ще тут на регулятор, на градусник. Градусник я не показав. Тут ще в мене куча всього є. Дуже багато додаткових цих хомутів, прокладок. Усе це є. Ось тут дивіться. Є такі градусники. Ось тут такий градусничок є. Ось я заказував, він дорог, не дорог, ну, він в районі тисяч, 1500 зараз коштує. Тоді був ще тисяча з чимось, по-моєму, не пам'ятаю вже точно. Года два назад я його купляв. Попугай класний. Є набір ареометрів, все буде в описанні. Мутна шланга, вона не дешева, по 100 з чимось гривень за метр. Тут хватає щось 15 метрів. І на виход, і на вход, і на охолодження дуже класно все підключається. Є зливна труба.
Так. Насос. Ось такий насос. Класно качає, розеточку запхав. На суху працює, можна і без води, якщо забули. Ці грязні, звісно, подарую в подарок, якщо треба. Це до насоса підключення. Тут все покажу. У мене тут торба прокладок, ну, тут всяке, речей, ну, хватає в мене. Всього. Одним теном весь час користувався. Інший тен не використовував, тобто він новий. Тени дуже хороші, потужні. Такі зараз в районі, не знаю, десь до 2000 в районі. Ну, апарат загалом дуже бомбезний. Ну, щоб такий зібрати, треба дуже або зразу коштів багато витратити, ну, або часу. Зразу не виходить. Ну, я його тому продаю, тому що знаю його ціну, я ними торгував, займався з хлопцями, консультував багатьох. Котел дуже хороший. Тут 185, по-моєму, літрів. Буду радий, якщо купите в мене.